Любителі хорорів та темних сил із задоволенням подивляться стрічку «Остання подорож Деметри», сюжет якої заснований на одній з глав культового роману «Дракула» Брема Стокера. Справжня драма розгортається на човні «Деметра», що везе до Лондона дивний вантаж із Румунії. п'ятдесят ящиків із чудернацькими символами треба доставити якнайшвидше. Проблеми в екіпажу виникають одразу. Усіх тварин на борту вбито, а в одному з ящиків знаходять дівчинку, хвору на якусь невідому недугу. Але справжній жах охоплює команду, коли декотрі її члени виявляються мертвими, а інші перетворюються на монстрів. Хто влаштував криваву вечірку, здогадатись неважко. Граф Дракула у фільмі постає у всій своїй м-м, красі. А от чи знайдеться герой, що його переможе, дивіться на найближчих кіносеансах у Wood Mall Cinema.